Спадщина ЮНЕСКО збідніла. Ісламісти знищили майже всі архітектурні пам'ятки та святині у старовинному місті Тімбукту. Про виконання місії відзвітувало радикальне малійське угруповання «Ансар-Дін». Від початку тижня бойовики буквально вручну за допомогою кирок зруйнували шістнадцять мавзолеїв, всередині яких знаходились поховання святих.
Destroyed by the group Ansar Dine, whose strict interpretation out of Mali has urged the outside world to take concrete steps to stop the destruction of the sites.
Ісламісти пояснюють, споруди були проявом ідолопоклонства, тому їх і знищили. Наостанок бойовики прорубали двері у мечеті п'ятнадцятого століття.
And the International Criminal Court has called the act a war crime.
Місцеві жителі не відчиняли їх кілька століть, оскільки це вважалося святотатством.
The same religion believes such places are un-Islamic.
Les saints qui sont enterrés là, c'est ça, c'est saint à Tombouctou.
Це підлий вчинок, вони знищили частину релігії. Якщо для людей у Тімбукту мавзолей святий, вони мали залишити його у спокої.
Quand on vous entendez, on parle de trois cent trente-trois saints à Tombouctou.
В будь-якому випадку це була частина спадщини Тімбукту.
Ça, c'est les saints, ce sont ces saints qui protègent.
Радикальні ісламісти вже не вперше знищують історичні пам'ятки в ім'я релігії. У дві тисячі першому році таліби підірвали баміанські статуї Будди в Афганістані. Це рішення лідер угруповання тоді пояснив тим, що немає Бога крім Аллаха, тому статуї, помилково зведені для поклоніння, було необхідно знищити.